Ну, я навздогін, напевно, як то хотів сказати, мене там якісь сволочі пишуть якусь херню, які, як казав Порошенко, навіть будку не збудували. У мене одних книг було на дві квартири у Львові чи де там, знаєте. Це суперцінні книги, бачите, чим вони, як вони залишилися. Коли якісь радники оці пишуть там, що там то, там сьо. Це, здається, музей, здається, Лувр на англійській чи на німецькій, якій книги. Багато книг дуже шикарних, які чудом збереглися. Приємно, що хоч такий. Звичайно, полотна згоріли, бо підрамники, то, але ось так книги виглядають, щоб бачила всяка там плаксіна чи хуяксіна. І пиздіти мені пробує щось там радити. Як противно, коли людина, яка нічого не пережила, і вона щось радить. Знаєте. І таких радників, курва, появилося, щоб ви поздихали, блядь, просто. Або приїжджайте, я вас задушу тут. Радники, радниці, хуядниці, блядь, підараси, сволочі. Що ви можете радити? Ви що пережили? Ви що створили? Як казав Порошенко, будку не збудували навіть. Живе там десь в якійсь квартирі срані, блядь. А в мене тут купа речей згоріло. Навіть залишилось дещо. І тому я ненавиджу. І цей, навіть не пробуйте мені там щось радити. Задушу, блядь, в момент просто.